Рятувальники попереджають про високий рівень пожежної небезпеки. Підпільний цех з виробництва агрохімікатів виявили правоохоронці Вінниччини. Три вінницьких виші увійшли в рейтинг найкращих університетів Центрального регіону України. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Вітаю вас! Понад 5 гектарів родючого ґрунту знищив вогонь лише за одну добу на Вінниччині. Рятувальники 9 разів виїздили на ліквідацію пожеж. Ліквідували займання в екосистемах практично в усіх районах області. Найбільше загоряння сухої трави було на 2 гектарах в селі Кукавка Вендичанської громади. Причина пожеж є необережне поводження людей з вогнем. Рятувальники попереджають, 16 серпня на території області переважатиме надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Такі погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
З початку року на території Вінницької області сталося 991 пожежа на відкритій території. Вогнем обпалено понад 670 гектарів родючого ґрунту. Рятувальники Вінниччини стурбовані такою цифрою, адже пожежі в екосистемах області виникають чи не щодня. Рятувальники звертаються до жителів регіону та гостей обласного центру та сільської місцевості. Будь ласка, ставтеся з обачністю до навколишнього середовища, не провокуйте пожежі на відкритих територіях. Ми хочемо нагадати, що за такі дії передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Також хочемо зазначити, що з початку року внаслідок таких загорянь вогонь забрав життя однієї людини. Тому не ігноруйте застережень служби порятунку.
На сторінці в російських соціальних мережах поширювала прокремлівську пропаганду, виправдовуючи агресію РФ проти України. У Могилів-Подільському викрили чергову інтернет-агітаторку та прибічницю російської влади. Жінка працювала на одному із підприємств, яке виконує замовлення для Збройних сил України. Під час обшуку в неї вилучили мобільний телефон, який вона використовувала для поширення інформації. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ Вінницькій області. Мої вітання вам, пане Денисе.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть детальніше про цю агітаторку з Могилів-Подільського, яку інформацію вона поширювала і, власне, чим вона це пояснює?
Це були типові шаблонні наративи російської пропаганди щодо проведення так званої СВО на території України. Її пости заперечували російську військову агресію проти України та прославляли вояків окупаційної армії.
Чим вона пояснює ці свої дії? Чому вона так вчиняє?
Її суб'єктивна, не так, її думка щодо цього не впливає на склад злочину, і ці публікації, які поширились в мережі інтернет, після проведених експертиз, вони містять протиправний характер, тому вона і отримала підозру за вчинення злочину.
Яке покарання загрожує цій жінці, цій особі за вчинення такого правопорушення?
Санкція статті, по якій повідомлено про підозру, це частина 2 статті 436 зі значком 2, передбачає до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Це достатньо серйозне покарання. А чи часто СБУ вдається викривати подібних російських прибічників?
Попри третій рік війни, ми все ще відмічаємо і фіксуємо, і направляємо до суду матеріали щодо таких фактів, тому, на великий жаль, подібні суб'єкти ще трапляються на території України.
А що є причиною таких дій? От чи можна якось проаналізувати і сказати, чому саме так вчиняють люди, що впливає на їхні дії? Або хто впливає?
Певно, їх особисті переконання та схильність чи здатність, нездатність протистояти пропаганді ворога і їх відсутність здатності до критичного мислення та необхідності отримання інформації із достовірних джерел, принаймні.
Дякую вам, пане Денисе, за цю інформацію і бажаю, аби і надалі вам вдавалось викривати ворогів і агітаторів прокремлівських в нашій країні. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Як ми бачимо, що бути медіаграмотним сьогодні важливо, розбиратися, де взяти інформацію, аби вона відповідала дійсності, аби вона була правдивою. А це сьогодні потрібно розуміти і розрізняти. Ми продовжуємо наш випуск.
Підпільний цех з виробництва агрохімії викрили у Вінницькій області. Засоби захисту рослин і добрива виготовляли в доморобних умовах і продавали під брендами відомих компаній. Товар доставляли через поштові відділення, а оплату приймали на власні банківські рахунки. Детективи Бюро економічної безпеки провели 10 обшуків та вилучили продукцію, обладнання та інші матеріали. Наразі розслідування триває. Безперебійно, навіть під час відключень світла, гарячу воду та тепло матимуть багатоповерхівки, садочки та школи одного із мікрорайонів Вінниці. Це забезпечуватиме нова когенераційна установка, яку встановили в одній із котелень міста. Установка – це своєрідний потужний генератор, який може працювати навіть у блекаути. До початку опалювального сезону у Вінницькій громаді мають запустити в роботу ще 4 когенераційних установки.
Юрій Клименко – працівник теплоенергетичного підприємства. Щодня через комп'ютер чоловік слідкує за роботою нової когенераційної установки, яку встановили в одній із котелень Вінниці. Установка – це наче величезний генератор, який навіть під час відключень світла буде працювати та подавати електрику для роботи котельні.
Справжній комп'ютер, на якому виведені всі дані, всі параметри роботи двигуна. У мене такий самий монітор, є робоче місце в іншому місці, в диспетчерській, продубльований цей монітор. Але мені треба десь приблизно раз в годину підходити, слухати, дивитись, заходити в машинний зал, щоб нічого не лопнуло, нічого не потекло.
Когенераційна установка працює від подачі газу та самостійно виробляє електроенергію.
Улаштуванню когенераційних установок дає можливість підприємству незалежно від нестабільної чи стабільної роботи енергосистеми країни працювати на виробництво електричної енергії на об'єкти підприємства.
Установки, встановлені у котельнях – це порятунок для мешканців міста під час відключень світла. Саме ці величезні генератори допомагатимуть у роботі теплопостачальних підприємств та забезпечуватимуть у блекаути висотки, садочки, школи та лікарні гарячою водою та теплом.
Когенераційні установки дадуть нам можливість виробляти електроенергію власну і забезпечувати наші великі котельні власною електричною енергією. А кабельна лінія, яка буде прокладена між великими майданчиками нашого підприємства, надасть можливість нам розподіляти цю електричну енергію і забезпечувати їх потребами в електричній енергії власного виробництва.
Ще 4 когенераційних установок загальною потужністю майже 5 МВт, які забезпечать місто власною електроенергією, мають встановити на решті котелень. Вони будуть об'єднані в один енергетичний острів та зможуть забезпечити взимку теплом та гарячою водою 60% споживачів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вступна кампанія на бакалаврат 2024 року вже закінчилась. На інформаційному освітньому ресурсі «Освіта.ЮА» оновили рейтинг закладів України, яким цього року довірились випускники 11 класів. Так сформувався і рейтинг вінницьких вишів. Очолив його Вінницький медичний університет імені Миколи Пирогова. Друге місце – Донецький національний університет імені Василя Стуса. Третє – Вінницький технічний університет, а четверте і п'яте місце – педуніверситет імені Михайла Коцюбинського та Аграрний університет. Крім того, три вінницьких виші війшли в топ-10 найкращих університетів Центрального регіону України. А куди ж подавали заявки для отримання вищої освіти, дізнавались наші журналісти.
Я обрала медичний, конкретно Вінницький, тому що він один з найкращих.
Поступив в аграрний університет, тому що там є дизайн, в Вінниці ніде немає. Мені це дуже подобається.
Поступив в ВНТУ на 161 спеціальність. Обрав, тому що там, ну, навчать автоелектриці. Ну, по цій спеціальності, як я перечитав, як порекомендували.
Я вступив в Вінницький національний аграрний університет на спеціальність публічне управління та адміністрування. Чому я вступив? Тому що, по-перше, це близька для мене спеціальність. Я з дитинства цікавився політикою в загальному, хотів десь бути задіяним в якихось громадських організаціях і в загальному в подальшому якось покращувати добробут наших людей, наприклад.
Вступила в наш Вінницький університет імені Миколи Івановича Пирогова на спеціальність стоматологія. Взагалі до цього дійшла не одразу. Але чого саме в цей університет? Ну, тому що я живу, в принципі, в Вінниці, і відгуки про нього хороші саме про цю спеціальність, як стоматологія. Більшість клінік, більшість лікарень беруть лікарів саме з такою освітою Вінницького університету.
ВНТУ, 121 спеціальність. Я вибрала із-за того, що я навчалася в коледжі на спеціальності 123-й. І тому, так як він один рахується в Вінниці з більш такими науками, більш математичним рівнем, і я вирішила піти туди.
Університет я обрала по хорошим відгукам, а також моя класна керівниця там навчалась, і якось вона сказала: іди в той університет.
Набрати сил та позитивних емоцій на увесь день та поєднатись з природою вінничани могли під час занять ранковою йогою. Тренування для мешканців міста влаштували працівники молодіжного центру «Квадрат» в рамках відзначення Тижня молоді.
Ми стаємо такими, якими ми себе знаємо, без масок.
без додаткової напруги.
У позах воїна, дерева, лотоса та богині так почали свій ранок кілька десятків вінничан. На пляжі Гонти вони долучились до ранкової йоги. Тренерка Олена Лебедєва вчить чоловіків та жінок, як правильно підготувати своє тіло до цієї східної практики. Найважливіше у йозі – це емоційно розвантажитись.
Я познайомила молодь саме з базовою йогою, хатха-йога, яка в перекладі є йога сили. Тобто ми напружували м'язи для подальшого розслаблення. Ми відслідковували стани в тілі. Я акцентувала увагу на тому, щоб людина прислухалася до відчуттів в тілі, концентрувала свою увагу в той же час на диханні.
Аби отримати позитивний заряд на увесь день, йогою краще займатися на свіжому повітрі.
Це зовсім інше відчуття, інше наповнення і інше восприйняття. От, дуже, дуже гарно все пройшло, і я відчуваю енергію і зарядженість на цілий день.
Це доволі незвично, тому що я звикла більше до такого активного способу життя, там щось, якісь тренування, походи, прогулки. Але це дуже цікавий саме досвід.
Організували ранкову йогу працівники центру «Квадрат» до тижня молоді. Кожен день тематичного тижня має своє призначення. Цей – спортивний.
Цей захід був організований до тижня молоді в квадраті. Саме цей день, сьогодні четвер, ми анонсували його як спортивний день. Сьогодні ще паралельно будуть проходити інші ініціативи, але почали ми з йоги, щоб додати енергії і щоб класно почати цей день разом з нашою молоддю. Також сьогодні проходитиме тренінг з правильного харчування від дієтологині, а також зустріч з Національним олімпійським комітетом.
Зареєструватись на усі активності, які проводить центр, можуть всі охочі. Заходи до тижня молоді відбуватимуться до суботи. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
15 серпня віряни відзначають першу пречисту. З 1 вересня 2023 року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський церковний календар. І тепер всі неперехідні свята із фіксованою датою відзначаються на 13 днів раніше. Тому цього року парафіяни цих церков святкують Успіння Пресвятої Богородиці саме 15 серпня. Перша пречиста – одне з 12 головних церковних свят, коли віруючі згадують про кінець земного життя Діви Марії та її вознесіння на небеса. В церквах освячують квіти, хліб або букетики хлібного колосся. Цього дня прийнято допомагати нужденним.
У свято закінчується Успенський піст, тому дозволяється влаштувати застілля з м'ясними та рибними стравами. Обов'язково на столі має бути хліб із зерна нового врожаю. У народі Успіння знаменує закінчення польових робіт. Таким вийшов інформаційний четверг 15 серпня. Мені ж залишається побажати вам лише приємних новин і до наступної зустрічі. Бережіть себе.